Вже близько року пані Тетяна намагається отримати чорнобильську пенсію. У пенсійному ж фонді її буцімто ігнорують і платити не поспішають. Жінка запевняє, що щомісячна виплата має бути більшою, оскільки покійний чоловік був задіяний у ліквідації Чорнобильської катастрофи, а вона за законом втратила годувальника.
10 тисяч гривень має бути для мого чоловіка. Ну, мені так, як згідно з чинного законодавства, тільки 50%, от нормальна проста арифметика. Має бути близько 5 тисяч. Виплачують 1423. Плюс з тієї пенсії я ще раз повинна сплачувати військовий збір 15%.
Байдужість держави жінка відчула ще тоді, коли чоловік повернувся з Чорнобиля. Його мобілізували на ліквідацію наслідків. Опісля ж отримав першу категорію. Йому надали інвалідність. На мінімальній пенсії перебував 3 місяці. А зараз Тетяна всіма силами намагається оскаржити мізерну виплату, яку отримає після смерті чоловіка.
От підходиш до юристів, починаєш з ними консультуватися, а вони кажуть, та ні, вам не положено, вам це не належить, у вас нема тої довідки, у вас нема тої довідки. Таку інформаційну війну почали і вимагають, і вимагають, вимагають. Що я вже не знала, я подіставала вже все із галузевого державного архіву. І все. Но поведінка їхня настільки, що, розумієте, доходило до матюків.
Тетяна у відчаї каже, що вже не впевнена, що доживе до цієї виплати, оскільки справу багато разів переносили через різні причини, а то й взагалі хотіли закрити, як неважливо.
Ходили майже 3 рази до суду, тому що пенсійний фонд почав вишукувати вже технічні причини, чому ми не можемо звернутися з таким позовом до суду. Знайшлися певні помилки, які були в процесі в документах, про які пенсійний фонд ніколи не заявляв.
Кількість документів тільки росте, проте пенсії Тетяни ще не видно. Юрист запевняє, що пенсійний фонд тільки те й робить, що вставляє палиці в колеса. Тому ми самі вирішили отримати відповіді у головному управлінні пенсійного фонду. Там стверджують, на заваді жінці не стояли, а керувались законом.
Ми так зрозуміли, що, власне, люба дія пенсійного фонду чи відмова відповідно до законодавства у призначенні пенсії, вона сприймається людьми як спекулювання.
У пенсійному фонді нас запевнили, що Тетяна таки отримує свою пенсію через втрату годувальника, але не у такому розмірі, як хоче. Вікторія Хома, Олег Возний, Віктор Сембратович, НТА-новини.